Давайте е, зараз спіймаємо справжніх аферистів. Дивіться, є такий сайт -вісник. А Воно відсвічує тихіш. Є. Аферист закликає до повалення влади на Волині через фейк про кордони і гуманітарну допомогу. Уроджені Сумщини, Олексій Оскар, який сьогодні називає себе волонтером, а ще недавно був. Е, і тут бла-бла-бла на мене. Винести губернатора і взяти владу в свої руки. Відео дуже активно шириться в соцмережах. Хорошо. беремо цей сайт. Находим контакти. Контакти. Э, контакти. Редактор сайту Ірина Бура. Запишіть мобільні телефони. Є, да? А зараз ми цю псевдожурналістку, яка <coughs> На зарплаті у губернатора Волинського погуляйка і в шос шістьорки Коломойського палиці. наберемо. при вас. О, Добрий день, добре. пані Ірина, да? так? А ви головний редактор сайту Вісник? Да? Це Волині. А скажіть, будь ласка, я з приводу е, новин про шахрая Оскара такого. Ви там розганяєте нович, що шахрай Оскар там е, Волинського губернатора обливає брудом. Це я, шахрай Оскар, мене звати Оскар Олексій Генрихович. А скажіть, будь ласка, вчора заступника губернатора звільнили і притягують до кримінальної відповідальності за е, розкрадання гуманітарної допомоги? Ну про те, що я казав. А в приміщенні облдержадміністрації адміністрації Волинської знайшли дуже багато цікавих речей військових, яких також губернатор хотів продати. Це те, про що я казав. А тепер у мене питання. Ви самі вибачте, чи мені вас закрить е через суд? Давайте закрити, я буду чекати, добре? З задоволенням. Я тепер принципово поставлю питання, що ви працюєте на палицю е шестьорку Коломойського. О, що і треба було доказати. Як вам це подобається? А? Криса, вона? Що? І в Африці Криса. То я передаю головному редактору Ірині. Як її звати? Ще раз. Ірина Бура. Я передаю велике вітання головному редактору сайта, яка за гроші губернатора Волинського Погуляйка і криси Коломойського палиці розганяє про мене отакий от, от бруд. Отакий от. Такий от. Після того, як учора було звільнено заступника губернатора Волинського за розкрадання гуманітарної допомоги, і знайдено дуже багато цікавих військових речей у приміщенні волонтер Волинської облдержадміністрації, які намагався губернатор продати. Я принципово тепер візьмусь за ці помойні сайти, бо сьогодні інформація із за цієї цю... дебільної інформаційної продажної політики в нас також війна. Слава Україні!